Так, продовжуємо наше відео для підписників нових. Знайомство. Мене звати Іванка. Це мій нинішній чоловік. Нинішній чоловік?
Нинішній, нинішній.
Бачите, нинішній чоловік. То був просто у нас такий, знаєте, трошки непорозуміння, але ми його вирішили. Ну, і я жінка не вчорашня твоя?
Ні, це постійна моя жінка.
Ну, так.
На все життя.
Так, і от говоримо, хто на нас підписався, у нас завжди є гумор. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся. У нас дуже весело. Правда весело?
Дуже весело. Так, ну, мене курва питала за ту вчорашню. Так на допиті не питають, аби ви знали.
Ну, вияснилося, що ніякої вчорашньої нема. Пальчик ми вже більше мені не будемо показувати. Ну, тільки отако ще місяць мусить бути, так?
Півтора, доктор казав.
Будеш тако ходити, але потім вже не буде того, правда?
Не буде.
І дивіться, підписуйтеся, у нас дуже завжди весело. Весело?
У-у-у, як весело. А мені так з тобою не скучно, аби ти знала. Такий веселий. Аби тако ся, курва, розплакав. Від тої радості.
Такий в мене файний чоловік, Боже, як я його люблю, Боже мій, котятко маленьке таке. Все, всім дякуємо, хто підписався, і будемо дуже вдячні, хто підпишеться, так?
Так, так, дуже будемо вдячні. Особливо я.